Здоровенькі були. У нас зараз вимкнули світло. Тут наша зелень попоживає, поростає. Правда, при темряві, але нічого, якось так собі росте. До речі, папороть почала дуже гарно рости. І навіть я тут бачу, вона пустила ось. Пустила молоденьку щіпочку собі. Не знаю, як воно там розмножується, та папороть, але вийшло. Ну, якось так, вусиками, я так думаю, чи як. Ну, тут, як нас кажуть, тьощині язики, чи як воно правильно, не знаю. Ну, по-нашому місцевому. Ось ці такі прикольні білі, вони цвітуть. Я як не знаю, теж їхньої назви літератури називаю їх як кала. Оце такий дрібний, а це більший. Є ще в другій кімнаті такий більший. От, теж ще різновидність такого. Тут в нього ми бачимо листки більше такі округліші, а в того прямі. Ну і тут дрібненькі такі квітками, він дрібними дуже цвіте. Ой, а це мені подарували минулого року щепку. Забув теж, як називається, але він на сонці має такі от червонуваті листки, а тут до сонця йому далеко, то вони практично в нього зелено-білі. Він нас цвів два рази. Такі штучку витягав з такими гулечками блискучими, гарними. Ну і тепер активно почав осінню на зиму рости. Тут цибулька підростає собі, яка вкорінилася. Тут теж те ще язик, як то кажуть, тьощину. От, а тут ось такий біленький, не знаю, він мені подобається, що в школі пам'ятаю їхні. Е, декоративні якісь такі листочки, воно в мене на роботі було, довго росло, я забрав сюди додому, е, пересей, пересадив його. Е, такий горщик невеличкий. Ось, але такі має тверді квіти, квіти, листочки з якимись такими білими, жовтими, ну, кольорове таке листя я люблю. Це фікуси у мене, вони тут підростають. І тут ще такі малесенькі, шикарні, вони довго ростуть. Цю пальмочку я купив в магазині, розсадив її на троє, одну подарував своєму другу, а дві посадив в себе. Так, підливати не треба. Є одна густіша, друга рідша, можна буде ще пересадити. Цю пальмочку я взагалі тут був запхав тільки три стебельця таких тонесеньких. Ну, бачу, вони вже по одному новому пустили, навіть по два деяка. Тобто ось такий цікавий вазоночок. Тут я посадив, е, боже, зелене, як воно там їдять його, ой-ой-ой-ой. Ну, ма, не, нема. Добре, згадаю, потім скажу. З кісточки, кісточка така велика. І виросло дві такі щепки. Бачив я десь на відео на ютубі, що їх треба було б ще давніше прирізати. Ось це маленьке треба буде прирізати, і тоді він буде не рости рівно, а буде рости в ширину.
Авокадо, о, як воно називається. І цей, ну такі теж листки цікаві, думаю, заради цікавості зелені, люблю ті, такі зелені квіти. Це наша монстера. От, монстера відпустила нам новий листочок, ми бачимо. Листочок вже пішов з дирочкою, це вже цікаво. Тут ще нема, дві гілочки таких, це мені подарувала моя тітка зі Львова. Ось вона росте в двох тих. Повітряні коріння в неї довгі, ростуть, не знаю, що з ними робити. Треба буде одні кажуть не обрізати, але бачу десь на теренах інтернету, що все ж таки їх обрізають. Ну, побачимо. Ну, поки що хай ростуть, вони мені не заважають. Це такий от кактус цікавий, великий, вріс нас на роботі, мені його подарували щепку. Тут біля нього зразу папороть. І тут юка. Ну, тій юйці вже купа років, вона вже, бачите, попускала, погнулася так гілля, попускала нові молоді, ну не знаю, я її хотів трошки пересадив, підживив, але викидати шкода, хай росте, все рівно воно цікаво. Їй вже років десь, якщо не помиляюся, років дванадцять-тринадцять. Ну, ось така наша довгожитель з нашими вазонами, які йдуть з нами, як то кажуть, по життю. Ну, враз ми почали з зелені, будемо показувати. А, ще тут такий цікавий вазоночок, він цвіте жовтеньким, це я свого друга, як то кажуть, щепнув зимою. І він не ріс, не ріс, але теж приніс сюди до хати, він почав рости. Він дуже цікаво, гарно е, цвіте, мені дуже подобається. Ось. Зараз що ще я вам покажу. Раз ми пішли про зелень, будемо йти далі. Сьогодні я отримав посилку. Теж, як то кажуть, починаємо про зелень. Мушу різати одною рукою, бо одною тримаю телефон. Отримав я сьогодні посилку від Максима з каналу «Рідний фермер». Зараз я розріжу, потім почну знімати заново. Так, розрізав я, і ми дивимося, що в нас прийшло. От. А ми замовили насіння. Е, насіння Максима замовили. Ми насіння. Е, замовили я, ну, багато ми не садимо, тому багато. Там в нього дуже безліч, е, вибір такий відносно великий, я би сказав, насіння. Там і томати, і різних видів, і, е, боже, баклажани, здається, і перець, і моркви різних сортів, і редиска, морква, петрушка, кріп. Ну, все-все зелень, яка в нас є на городі, що ми садимо, то все там можна замовити. Ось, я перепрошую, я казав Максим, а звати хлопця Макета, Макета, вибачай, що поплутав ім'я. Так якось сталося. Так, що я замовив? Замовив я собі два види моркви. Нантську я завжди садив, цю мені Микита порекомендував, я взяв для проби. Взяли ми собі кукурудзу. Кукурудзу ми садимо, це йде солодка кукурудза, ранньо стигла, і ми її садимо, трошки варимо і їмо, а що залишається, тобто не встаємо з'їсти, ми просто відварюємо, потім стружимо, як то кажуть, і заморожуємо в кульку, і маємо варену капусту, боже, капусту, кукурудзу цілу зиму, практично наскільки нам хватить там на піцу чи до якогось салату, маємо свою кукурудзу. Ну, я буду бачити, все ж таки прийдеться ще раз замовляти, тому що як я, мені ще треба для сестрі там замовити, вже вона мені подзвонила, щоб я замовив. Так що замовлення будемо ще продовжувати. Взявши я собі кабачок, кабачок такий і кабачок е- середньостиглий білий. Білий, не знаю, мені чомусь більше подобається білий, е- як він у нас росте. Ну, будемо бачити. Ще порекомендував мені взяти ось такий жовтий, ранньостиглий. Ранньостиглий треба, тому що нам для птиці, кущовий теж, щоб не вився, і будемо, як думаю, нашу пташку годувати. Буряк циліндр, люблю я чомусь циліндричний, тому що він завжди, коли сходить, росте вверх, і можна зразу його промикувати, бачити, де який вже великий. Беремо ранній, там люблю запікати в фользі, його гарно за приправами замаринувати. Тому, як то кажуть, взяв такий собі, беру циліндр, а не круглий. Редиски два, два пакетики взяли, щоб було. І гороху ми взяли також кущового. Горох ми морозимо, садимо ми багато гороху. Я щось думав, що десять грам це якось трошки буде більше, а, двадцять грам. Що це великі пачечки, як на мене. Ну, не орієнтуюся я так. Ну, бачу, що трошки малуваті, треба буде, як то кажуть, дозамовити. Е, е, ось, і взяли ми гарбуза. З гарбузами у нас проблема, вони чомусь не ростуть, не знаю, це, це якийсь пізньостиглий вітамінний такий великий гарбуз і якась е, арбатський гарбуз ранньостиглий, два сорти. Ну, побачимо, як вони в нас будуть. Тому що я цього року купляв і не е, зійшов. Хоча платив, як то кажуть, дорого, і він був такий якийсь там пофарбований, якийсь там колір, тра-та-та. Казали, що гарний, гарний, а на вигляд взагалі нічого не було. Ось такий маленький, е, маленька посилочка до нас прийшла. Нагадаю, що це з каналу Рідного фермер, Рідний фермер. Е, надішлю я посила, не надішлю, постараюсь залишити під своїм відео посилання на цей канал.
Кого буде цікавити, можете напряму звертатися до Микити. Хлопець приємний, молодий, комунікабельний, ввічливий. І що саме головне, що подобається, що молодь працює в правильному руслі, розвиває сільське господарство. І досить цікаво, до речі, там в нього <laughs> теж на каналі досить цікаво, кому буде цікаво, можете зайти подивитися, там є багато чого корисного. Ось такі то в нас сьогодні маленька розпаковка. Дякую за посилку. Посилка дійшла, все гаразд. Я, якщо чесно, буду ще дозамовляти, тому що, тому що я щось думав, що двадцять грам це великі пачки, а як на мене, воно трошки мені буде малувато. Не буде хватати на все, що я планую. Але я про це не жалію, тому що, тому що все в нас буде гаразд, як то кажуть. Ось такі то наші новини. Всім гарного вечора, любові, миру і благодаті.